Нічні крадіжки.
Воры разбили окно, залезли, деньги забрали.
У Сумах вдерлися до п'яти торгових точок. Гроші для електроавтотрансу. На сесії міськради дали кошти підприємству. Тиждень спонтанної доброти.
Хто хоче безкоштовного чаю?
Обійми та чай задарма у Сумах. Вітаю на ЮА Суми. Час підсумувати вівторок, шістнадцяте лютого. Нічні крадіжки. У Сумах невідомі намагалися проникнути до шести торгових точок. Чотири з них обікрали. Моя колега Олена Адаменко знає більше.
Сьогодні вночі крадії навідались у шість торговельних точок. Почали з аптеки на Харківській, дев'яносто шість. Про проникнення до неї о другій годині десять хвилин повідомила приватна фірма, яка охороняла аптеку. Сюди зловмисник потрапив, відчинивши пластикове вікно.
Служба охорони повідомила нашого працівника, працівник по цепочці всім.
Багато грошей у вас?
Ні.
Ну, більше тисячі, я так розумію.
Ну, тисяча двісті.
Далі Харківська, чотири, магазин мобільного зв'язку.
Комментарии не даем. Прошу прощения, но вот так вот.
Із ательє на Кооперативній три, за даними поліції, винесли найбільший куш.
Воры разбили окно, залезли, деньги забрали. Вещи не тронутые, а деньги только забрали. В этом зале и в том зале забрали деньги. Да, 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 да.
Гроші були і тут, і там.
Ну, мы вот посчитали, девять четыреста унесли.
Працівники ательє говорять, зазвичай зберігали гроші у сейфі. Цієї ж ночі залишили їх у цій шуфляді. Вона була зачинена на замок. Силою зловмисники вирвали її. У вас сигналізація чи охорона якась?
Сиг- э, с- ну, охрана, на датчик движения стоит, и охрана у нас. Он приехала, же охрана первая приехала и сообщила, что было проникновение.
Наступна точка на Кондратьєва, шість. Сюди крадії навідались після четвертої ранку. У цьому будинку на Кондратьєва, шість від зловмисників постраждали одразу два магазини – Бебі-маркет та магазин спорядження для туризму. Перший обікрали, у другому лише пошкодили скло. У цих магазинах спілкуватися з пресою відмовляються.
Выключите камеры, пожалуйста, камеры выключите.
Будь ласка, ви розумієте, що ми працюємо.
Все, все, извините, у нас э, мы работаем, и дело в том, что сейчас не до информации.
Також постраждав магазин мобільного зв'язку на Петропавлівській, сорок дев'ять. Усього цієї ночі зловмисники викрали попередньо шістнадцять тисяч гривень.
Приміщення знаходились під охороною приватних охоронних фірм. Хочу сказати і зазначити, що повідомлення до чергової частини поліції надходили від працівників цих приватних охоронних фірм, які виїздили на місце скоєння злочину, із значним запізненням, що в свою чергу зараз нам ускладнюють роботу в пошуках зловмисників.
Говорять, з значним запізненням повідомляли на сто два про ці крадіжки, про проникнення до об'єктів. Чому так?
Це брехня. По э, аптеке Харьковская, девяносто шесть. В два ноль девять прибыли наши, а в два одиннадцать прибыла П А двадцать. А по второй в течение там двух с половиной минут группа в это была. Вот где-то минуту они осматривали и перезвонили на пульт.
Тільки з'ясували обставини даної події, ми одразу повідомили в поліцію. Це пять семь минут, десять минут, в разных случаях <clears throat> разные договора в зависимости от расстояния объекта.
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Корупція на ка пе «Міськсвітло». Про це заявив заступник директора підприємства Олексій Макарюк. Провів власне розслідування і написав службову записку про розтрату бюджетних коштів, недбалість і зловживання службовим становищем. Адресував це серед інших і директору підприємства. Той пообіцяв перевірити закиди.
Первое, что я выявил, это то, что закупка товарно-материальных ценностей осуществляется по ценам значительно выше не просто среднерыночных, а обычных розничных в магазине. Меня заинтересовали закупки светодиодных светильников. Не каждый светильник можно просто так взять и поставить на улице. Каждый светильник должен выдавать необходимые обязательные параметры. В данном случае замеры показали, что на улице Росковой средняя горизонтальная освещенность составляет два и три десятых люкса. При минимально необходимой четыре. То есть заведомо были закуплены светильники, которые не обеспечивают минимальных нормативов.
Навів факти і, на його думку, негосподарського ставлення до техніки. Має сумніви і щодо правильності розрахунків рентабельності підприємства та штатного розпису.
Посидівши, подумавши і трошки проаналізувавши, е, тут там іде е, ця доповідна записка, ну, грубо сказати, звинувачення головному інженеру, головному бухгалтеру, завідувачу складом, матеріально відповідальним особам. Тобто е, усіх сюди задіяно. І я вирішив, щоб це питання, на це питання покінчити, я е, зразу в той же день після обіду написав звернення у фінінспекцію для проведення перевірки викладених фактів у доповідної записки Олексія Васильовича.
У комунального підприємства «Архітектура, будівництво, контроль» новий керманич. Від дванадцятого лютого ним є Володимир Никоненко. Це стало відомо під час засідання виконкому, коли стали змінювати прізвище у комісії, яка мала визначити площу прибудинкових територій багатоквартирних будинків. Володимир Никоненко – депутат Сумської міськради, фракція «Батьківщина». Йому двадцять сім років, має вищу освіту, спеціальність – маркетолог. З дві тисячі дев'ятого по п'ятнадцятий рік працював менеджером із продажу в кондитерській фабриці Києва. З дві тисячі сьомого веде громадську діяльність. Один із учасників так званої трафаретної справи був засуджений, офіційно визнаний політв'язнем. У Сумах засудили колишнього правоохоронця, який планував теракт в обласному центрі. Слідство встановило, що влітку минулого року він готувався підірвати авто місцевого активіста. Затримали чоловіка співробітники ес бе у.
Це екс-правоохоронець, йому сорок дев'ять років. Мова йде про період дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого року. На початку п'ятнадцятого року він був завербований, отримав завдання, а в липні під час готування до цього злочину, а саме вибору об'єкту, підшуковування спільників, він був затриманий співробітниками ес бе у.
Рішення ухвалив Ковпаківський суд, вирок – чотири роки позбавлення волі. Плюс два мільйони двісті двадцять тисяч на електроавтотранс. Депутати Сумської міськради виділили кошти для підприємства. За словами Олександра Лисенка, їх не вистачає через те, що держава заборгувала компенсацію за проїзд пільговиків. Рішення підтримали двадцять два депутати.
п'ятнадцять голосів від «Батьківщини», два від «Самопомочі», три від «Опозиційного блоку» та «за» проголосували два позафракційні депутати. Проти або утримались обранці від «Солідарності», «За Україну» та «Свободи». Виділені гроші підуть на зарплату та погашення боргу перед Сумиобленерго.
Заплатити за, за січень місяць повністю зарплату і плюс погасити за електроенергію за грудень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це не перше рішення про виділення грошей для підприємства. Два мільйони депутати дали на минулій сесії. Ці гроші покрили зарплату за листопад та грудень. До людей вони дійшли не одразу. Після того, як працівники електроавтотрансу влаштували пікет, тролейбуси не виїхали на лінії. Теплі кредити. За майже рік дії державної програми в області видали понад сім з половиною тисяч позик. Загальна сума дев'яносто чотири мільйони гривень. Наступного року проєкт фінансування населення на впровадження енергоефективних заходів підтримують ще й обласними коштами.
На сегодняшний день в бюджете Сумской области запланировано восемьсот пятьдесят тысяч. Эти деньги пойдут прежде всего на відшкодування відсоткової ставки по кредитам, отриманих О С Б Б і Ж Б К. Но планируется, что это будет шістдесят відсотків від відсоткової ставки.
Отримати кредит можна у трьох державних банках. Державною програмою передбачено відшкодування від двадцяти до сорока відсотків у залежності від виду енергоефективного заходу. Це може бути заміна газових котлів на твердопаливні, утеплення будинків, придбання енергозберігаючих вікон тощо. З минулого понеділка учні Сумщини знову сіли за шкільні парти. Вимушені канікули, пов'язані з карантином, тривали з дев'ятнадцятого січня по шосте лютого. Тепер наздоганяють втрачений час, яким чином у кожній школі вирішують окремо.
На місцях кожен орган управління освітою в навчальному закладі визначає директор школи, погоджується з батьками. І я не думаю, що це буде якось обтяжливо для дітей. За рахунок ущільнення програмового матеріалу, ну, безумовно, там, де поглиблені класи, я думаю, що тут буде пов'язано із відпрацюванням, напевне, в суботній період.
Чи відпустять школярів на весняні канікули, поки невідомо. Це питання вирішується.
Про секрети подружнього життя за Еріком Еммануїлом Шмідтом розповів сумчанам театр імені Курбаса. Про їх погляд на сучасну класику Христина Бондаренко.
Медсестра відчинила двері і каже мені: я рада, я рада, що ви нарешті розплющили очі, пане Андрій. Я озираюся, і щоб поглянути, до кого вона звертається. Вона каже, що вона звертала. Рада, що ви нарешті розплющили очі, пане Андрій. Озираюся, щоб зрозуміти, до кого вона звертається. А вона мені каже, я, ви, пане Андрій, Андрій мені, мені так ніколи п'ять на вісім, сорок, шість на вісім.
Говорять, що шлюб – це ніби орден єзуїтів. Той, хто справу із цим ще не мав, про нього нічого не знає. Хто торкався, мовчить. Таку мовчанку вирішив порушити Львівський театр імені Леся Курбаса своєю виставою «Амнезія» або «Маленькі подружні злочини». Чи вдасться відкрити усі карти подружнього життя театралам, дізнаємось із самої вистави. Поки ж про секрети та очікування від спектаклю розповідають сумчани.
Знаете, секретами мы можем поделиться, мы уже вместе тридцать три года, поэтому такие всякие нюансы семейной жизни и мы знаем. А посмотреть и, может быть, чего-то действительно для себя вынести и сегодня можно.
Надеемся, что спектакль э, оправдает наши надежды. Мы, нам сложно судить, какой он будет, но думаем, что хороший.
Мені подобається саме їхня гра. Я також була, коли вони виступали, мені дуже-дуже сподобалось, тому я впевнена, що ті люди, які побачать сьогодні їх вперше, вони будуть вражені і матимуть лише позитивні емоції.
Моделі стосунків через звичайні побутові дрібниці. Історії та образи знайомі кожному, говорять актори.
Це така акторська імпровізація, такий жанр акторської імпровізації. Це є історія жінки. Я думаю, що таких історій дуже багато. Дуже така зрозуміла життєва історія. Всі образи, які я відтворюю на театральній сцені, вони, я їх відчуваю, вони мені підходять, тому що якщо б був якийсь дисонанс, то я б не погоджувалася на роботу.
Ви дійсно в цьому впевнені?
Впевнені.
Ви точно не за
Говори зі мною на ти.
Е, ви...
Я твоя дружина.
Тим краще. І, і...
Історію називають детективною, бо ж нікому не відомо, що готує кожен наступний момент.
чотири на один, чотири, чотири на нуль.
Кожен винесе абсолютно свій. Я думаю, кожен з людей, особливо ті, які мають бодай якийсь досвід сімейного життя, а навіть ті, що і не мають, у нас молоді багато на виставах завжди, вони дивляться це, на це як на застереження. А ну і сміються, і затримуються, і піджимаються, та, і знову сміються, бо це драматургія перепадів. А, а Винесе кожен, бо кожен впізнає себе в тому, що побачить.
Ти не терпиш, коли я наводжу лад на твоєму столі, називаючи хаос, в якому розкидані твої папери порядком історичної <laughs> архівації. Ти вважаєш, що крихти – це не бруд, а частинки хліба, який ми їмо. А нещодавно ти заявив, що крихти
Христина Бондаренко, Андрій Геращенко. На часі новини.
У Сумах тиждень спонтанної доброти. Сумчан обіймали та пригощали безкоштовним чаєм. Організатори – Центр європейських ініціатив і школярі. Пригостилася і наша Анна Єніна.
На вулиці Соборній перехожі приймали обійми від волонтерів добра.
Да какие хорошие детки.
Мне нравится, что молодежь приходит, обнимаются, радуются. Мне очень это все нравится.
Мне очень нравится, вот, что они не занимаются какой-то глупостью, а это э, добрые эмоции.
Які ваші відчуття?
Дуже приємно.
Що саме ви відчули?
А, я обняв дуже красиву дівчину, мені це дуже сподобалось.
Добро не обмежилось лише обіймами. А що у вас у конвертиках, дівчат?
А у нас у конвертиках солодощі та побажання людям.
А що ви написали у побажаннях?
Щоб вони посміхалися частіше і дарували свою посмішку іншим людям.
Сьогодні у центрі Сум акція продовжилась. Перехожих пригощали гарячим чаєм та кавою.
Хто робив чай? Ну, чай робила я. Я стаканчики приносила.
А чому ви вирішили взяти участь?
Ми вирішили взяти участь, тому що, щоб дати всім добро, щоб всі усміхалися. Це цікаво, фантастично.
Це весело та приємно, адже коли ти даєш людині чаю чи обіймаєш її, ти ділишся своїм теплом та е, добротою.
Реакція на спонтанну доброту у містян була різною. Анна Єніна, Сергій Мілевський, Сергій Сурков. На часі новини.
Завтра тиждень спонтанної доброти продовжиться. О пів на третю на Майдані Незалежності пройде флешмоб «Обійми щастя». Потім школярі робитимуть книгу добрих справ. Детальніше про ці заходи дивіться у програмі «Світогляд» у п'ятницю о двадцять першій п'ятнадцять. Таким видався цей день. Завтра о сьомій тридцять перші новини середи дізнаєтесь від Наталки Гордус. А я прощаюся з вами і бажаю гарного вечора.